Вітаю, друзі! Нарешті закінчились канікули в Мир Секонд-хенд. Хто не знає, це в Миколаєві невелика мережа магазинів секонд-хенд на вагу. У мене було передчуття, що після відкриття зміниться ціна і може бути ще якісь зміни. Але ні, все залишилося без змін. Мені дуже подобається відвідувати секонд-хенд в останні дні завозу, коли ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм. Сьогодні був саме такий день, тому я вирішила передивитися кожну річ, яка висіла на тремпелі, щоб знайти щось цікавеньке, що, на мою думку, може мати ще шанс на друге життя. В магазині ну дуже спекотно, але це не зупинить мене. Тому наливайте собі чогось прохолодного і давайте разом подивимося, що цього дня цікавенького вдалося мені знайти, а також приміряти. Перше хочу показати ось цю сукню. Я її не приміряла, звісно, тому що це не мій розмір. Але подивіться на, на цю сукню, яка вона цікава. І я подумала навіть, якби вона була максі довжини, я б її обов'язково придбала для себе. Як завжди, в останні дні завозу всі примірочні кабінки майже пусті. В такі дні зазвичай людей дуже багато в магазині. Всі зайняті пошуком цікавих речей. І я почала свій пошук із взуття. Перше, що мені вдалося знайти, це ось такі цікаві різнокольорові босоніжки бренду Lisa Kay. Британський бренд взуття та аксесуарів, заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році дизайнеркою Ліса Кей з Лондону.
Бренд, який тісно співпрацює з кращими італійськими та іспанськими майстрами для виготовлення взуття високої якості. Бренд поєднує елегантний класичний стиль із сучасними трендами, орієнтований на особливі випадки, весілля, події, а також модні вечірні колекції. Цього разу я вже дослухалася вашої поради, як бачите, я одягла шкарпетки. А ці босоніжки мають мультиколор принт зі структурою, схожою на пітон, квадратний ніс і відкриту п'яту стрічкою. Звісно ж, я їх придбала і хочу показати вам ще одні макасини, лофери, які я знайшла цього дня. З цікавою назвою бренду Капрік. Можливо, Кепрік, можливо, іначе читається. Хто дивиться мене давно, ви знаєте, що в мене інколи бувають маленькі проблеми з вимовою. Тож це бренд з німецьким корінням, який в дві тисячі двадцять третьому році викупила бренд Петер Кайсер. Тож, як ви здогадалися, лофери я придбала і скажу трішки наперед, вони вже відправилися до своєї майбутньої власниці. Я трішки намагаюсь поспішати, тому що дуже сильна задуха. І ось, як ви бачите, я роздивляюся такого приємного кольору футболочку і хочу її приміряти, і ще приміряти її із ось такою спідничкою з віскози. Спідничка дуже якісно пошита, в ідеальному стані. Хотіла сказати максі довжини, но кому як, на який зріст, ще має підкладинку з ось такою назвою бренду і дуже цікава бірка, етикетка, хотіла сказати. Про цей бренд мені нічого не відомо, майже. Це робить бренд таким собі шаманом-сюрпризом. Потенційно оригінальний, можливо, недооцінений, але точно інтригуючий. Якщо ви щось знаєте про цей бренд, поділіться, будь ласка, зі мною, мені буде дуже приємно. Тож я почала свою примірку із Цього приємного кольору футболочки. І ось так вона виглядає на мені. Точно впевнена, це не мій фасон, але мені сподобався колір, і я вирішила приміряти і ще додала спідничку. Що ж, ось таке поєднання, можливо, комусь подобається, а мені подобається поєднання, але як це виглядає на мені, ну, зовсім мені не подобається. Тож я вирішила ці речі залишити і дуже рада, що я їх приміряла, тому що хотіла придбати, навіть не приміряючи. А ось цю сукенку підібрала для мене моя дуже хороша знайома. І мені стало цікаво, тому що це мій розмір. Цікаво стало приміряти і подивитися, як же в цій сукенці буду я виглядати. Це лінія бренду Bonprix, Німеччина. Bodyflirt – це одна з приватних марок, що належить німецькій компанії Bonprix, яка входить до складу Otto Group. Вона представлена як стильна й доступна модна серія для жінок. Отож, моя знахідка – це не просто сукня, а продукт відомого європейського фешн-ретейлера, приємний і легкий у догляді, і при цьому витриманий у жіночому ніжному стилі. Тож, якщо ви здогадалися, цю сукню я придбала. І хочу ще приміряти одну сукню такого приємного зеленого кольору. Цікаво подивитися назву і хочу сказати, що я вперше зустрічаю в секонд-хенді. Можливо, просто не звертала уваги раніше. Єдине, що я знаю, що цей бренд існує ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. А також знаю, що спочатку цей бренд був брендом взуття, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року став лінійкою жіночого одягу. А ще назва Хопс – це улюблений модельний кінь однієї із засновниць цього бренду. Дуже цікаво, жіночий одяг, але назва ім'я коня.
Мені подобається, як ця сукенка виглядає на мені, але я не змогла застібнути молнію, тому я вирішила її залишити і перейшла до наступної речі. Це Primark. Ось така чоловіча сорочка з коротким рукавом сучасного трендового кольору. І мені захотілося її приміряти. Я давно шукала щось подібне для себе. І, звісно ж, я не збираюсь носити цю сорочку із цією спідничкою. Просто в мене не було нічого іншого, ну, щоб приміряти. Цю сорочку я придбаю, тому що я хочу її носити з леопардовими велосипедками і обіцяю в майбутньому влозі показати вам свій новий casual look. Як ви знаєте, я шукаю речі, які мають шанс на друге життя, і тому звернула увагу на ось таку футболку з цупкого трикотажу. А ще сподобався комірець і колір, не зовсім білий, такий айворі. Треба її приміряти. Що ж, на тремпелі вона мені подобалася більше, ніж на мені, але це особисте вподобання, думала я так, поки не побачила ось цей недолік. Тепер я розумію, чому футболка в трендовому фасоні в зовсім ідеальному стані і долежалась до останнього дня. Хоча була неймовірна задуха, але я все ж таки вирішила звернути увагу також на штани. Я дивилась і на чоловічі, але цього разу привернули увагу жіночі, ось такі сучасного фасону, і дуже сподобався склад. Ну, спочатку я зрозуміла це на дотик. І ось показую вам бірочку. В складі є льон, і я хочу піти їх приміряти, але спочатку трішечки остудитися. Ну і ось так ці штани виглядають на мені. Звісно ж таки, я змогла їх застібнути на талії, але мені дуже тяжко дихати. І відчуваю, що в стегнах зовсім мене облягають.
І тому, хоча це італійська якість, вони в ідеальному стані, в складі є льон, але розміру мені не підійшли, тому я вирішила їх залишити і перейшла вже до інших, ось таких білого кольору. Назва бренду мені невідома, але по фасону таке відчуття, що це спецодяг для працівників, ну, якої, якійсь там сфери. Але якщо навіть я права, то мене це ніколи не зупиняло, і я вже навіть приміряла. Ось так вони виглядають на мені. Що ж, це не, можливо, це не мій розмір, а можливо, не мій стиль. Мені здається, що в білих штанах я виглядаю набагато, не набагато, ну на декілька розмірів ширшою. І мене це зупиняє для того, щоб придбати ті штани. Ще одна моя знахідка, повз якої я не змогла пройти мимо, це чоловічі шорти Pull and Bear. Бренд нам відомий. Якість мені завжди подобається, тому я вирішила одразу придбати ці шорти, і вони вже є в моєму магазинчику на SHAFA.UA. А також ось ця футболка бренду La Belle. Можливо, я знову ж таки некоректно вимовляю, поправте мене. По бірці видно, що ця футболка, утеплена футболка, була в носці, але видно тільки по бірці. Ну і ось маленьке забруднення, яке вже відіпралося. Дуже сподобався принт цієї утепленої футболки. Було б дуже цікаво дізнатися, як можна стилізувати цю утеплену футболку. Буду відвертою, у мене немає такого досвіду. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. А ще сподобалося, що в складі є шерсть, тому я її придбала, звісно. Не змогла пройти повз цього чарівного, приємного зеленого відтінку джемпера. Звісно ж таки, це чоловічий, але знайшла я його чомусь в жіночих светриках.
Дуже мені подобається цей колір. Зовсім ідеальному стані, сто відсотків котону. І вже коли я монтую відео, то розумію, що я дуже помилилася, що я не придбала цей джемпер. Що ж, інколи так трапляється, тим паче я людина настрою. Якщо в мене немає настрою в цей момент, то я не буду робити, навіть якщо я наперед запланувала. І ще один чоловічий зіп, кофтина. Ну, напишіть, будь ласка, як назвати коректно цю річ. Колір теж в зеленому відтінку, але не такий яскравий, як попередній. В ідеальному стані, теж сто відсотків котону. Подібні речі у мене продавалися восени і навіть взимку. В минулих відеовлогах я розповідала, що чоловічі речі в мене частіше продаються, ніж жіночі. Ну, ось так. Можливо, такий час, можливо, тому що дуже гарна якість, і чоловіки тепер у нас дуже зайняті і немає часу ходити на шопінг. Ще одна річ з чоловічого гардеробу, і це бершка. Теж гарна якість щодо пошиття. І це сто відсотків віскоза, що мені подобається. І якщо звернути увагу на сам принт, відчуття ніби в майстерні художника, або, можливо, це така абстрактивна картина. Дуже хотіла придбати цю сорочку чоловічу, але потім знайшла дірочку. Ну що ж, я зробила свої покупочки, гарно провела час і дуже сподіваюсь, що ви теж, як завжди по традиції, показую вам чек з адресою. Сьогоднішній шопінг мені обійшовся майже дев'яносто вісім гривень. Показую чек і хочу сказати вам велике дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба, будьте здорові, бережіть себе і зустрінемося в наступному відео. Па-па!